Велика сім'я була у Петренків: матуся і тато, бабуня і дід, чотири синочки і доня Оленка. Любим до праці, щирим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможна, любов'ю багата, і хліба до столу завжди вистачало.
Отак би їм жити в щасливій родині, аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині зерно відбирати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузли з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко, а ті забирають останні з двора.
Ну як тепер бути? Забрали корову і все до зернини. А діти, а ми? Ідуть тато з дідом копати в діброви якогось коріння посеред зими.
На городі пусто, в хаті мертва тишина, і синки опухлі, мов живі мерці, нам оладки з листя, і водиця в кухні, ошенці, наїдки у її руці.
Хто ж таке затіяв учинити горе? Чи вріла ж надія берегти синів? Декілька зерняток у голодну пору рятувати б діток, але світ зумів.
Вже часник на лузі вигребли з корінням, обірвали липу, а трави нема. Не зійшла картопля, саджена у жнивні. Люди, мов примари, голод, смерть, тьма.
Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов, приплівся на хитких ногах. Він приніс в торбині дві буханки хліба, вісім картоплинок і один кияк. Все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати в дворі.
І молилась мати всім богам на світі, і варила зерна на одній воді, і по три зернятка віддавала дітям, щоб жували довго зубки молоді.
А сусід під тином, мов собака, виє, роздирає груди й лице своє. З'їв синочка, ситий, він не розуміє, бо страшний за звіра відтепер стає.
Тулиться малеча до худого тіла, у батьковій долоні туляться вуста. Таточку, не з'їжте, як Матюшу з'їли, будемо слухняні, він їх пригорта.
Ви не бійтесь, діти, то нещасні люди. Їм затьмарив голод розум і серця, а минеться літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця.
І шипшина, й терен, і глід, і горобина, бузина й калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде й хлібина, тільки треба літо якось перебуть.
Табори ГУЛАГу, сповнені повінця, горя і розпуки у краях чужих, напилися Сибіри крові українців, вимостили землю кісточками їх.
Стояли хати в морози взуті, закутані у латані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзлі люди, наче батоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошкуля зима, і обнімає мертвих діток мати, вона мовчить, бо вмерла і сама.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це, та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Не мовчимо, братове українці, ми ж мовчали в пору ту тяжку, бо молимся хлібові хлібинці, що гірко дістається на віку.
Не мовчимо, доволі спати, брате. О, сестро, сльози витирай з очей. Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душа зойки тих страшних ночей.
Просимо вшанувати жертв Голодомору хвилиною мовчання.